Уяви, колись тут жили люди.
Цей будинок замалий для мишей і людей водночас.
Ще отак.
Гарно ж скажіть.
Чарівно люба. Леа, Максимус, за мною!
Ох, швидше, швидше.
Що там? Це інопланетяни?
Гірше. Це люди. Тікаймо! В укриття!
Який будинок?
Це навіть не будинок, це цілий особняк.
Люди войовничі, небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього, і ми готові.
Боже.
Ні, ні.
Норм?
Усі готові.
З народження готовий.
На Різдво загадай бажання.
Ми позбудемося цих шкідників раз і назавжди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Гармати вогонь! Ми битимемося до переможного кінця. На підлозі, на стелі, на стінах.
Ми зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мишами.
Так.
Я не боюсь мишей.
Ні?
Вогонь!
Хлопчик милий.
Вони вороги. Зрозумійте вже.
Вони не хочуть воювати.
Я теж.
Лише святкувати Різдво.
Я теж.
Вполювати мишу. Різдвяна бійка.
Довжини вистачить?
Я знаю, що роблю. Звісно, вистачить. А!
Ти цілий.
Довжини вистачило, та варто вкоротити. У кінотеатрах на ці свята.